двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Україна відзначає тридцять третю річницю своєї незалежності. В дитинстві, юності і початку молодості я чув чимало пафосних, пестливих речей від політиків, президентів, державослужбовців. Серед пересічних людей подекуди відчував повну байдужість, оскільки двадцять четверте серпня сприймалося як додатковий вихідний день. Наприклад, мій сусід по дачі Микола Григорович Білоус у моєму дитинстві десь приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертих роках, тридцять років тому, говорив, що ніякої української незалежності не існує. Це все придумали політики. Минуло тридцять років. В Україні повномасштабна війна нав'язана російським агресором. І сьогодні поняття і розуміння незалежності трансформувалося і усвідомилося багатьма людьми в нашій країні. Говорю про себе. Для мене це найголовніший день української новітньої історії, запорука існування нашої країни. Незалежність підтверджується тим, коли одні найкращі сини і доньки країни захищають її на передовій, даруючи нам відносно мирний день і можливість зустрічати двадцять четверте серпня. Інші ж працюють в економіці, сільському господарстві, енергетиці, волонтерстві. Україна відбулася на політичній мапі світу, і це не просто твердження, це реальність нашого життя. Віримо, що прийде день перемоги, і це ще більше підтвердить прагнення, волю, силу, незламність українського народу. З Днем Незалежності!